Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас до занять з розвитку мовлення. І сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком. Звук П і буквою П, яка його позначає. Звук П, дітки, приголосний, глухий, твердий, пом'якшений та губний. А зараз, дітки, послухайте віршик. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку-гойдалочку. Гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Уважно, дітки, розгляньте малюночок і подивіться, на що схожа буковка П. Будь ласка, дітки, запам'ятайте, як пишеться буковка П, і спробуйте самостійно написати. Подивіться, дітки, уважно на малюнок і знайдіть слова, в назвах яких ми чуємо звук П. Давайте разом зі мною ми їх спробуємо знайти. Павук, плащ, А зараз давайте разом зі мною, діти, спробуємо прочитати склади звуком П. П, А, Па, П, У, Пу, П, О, По, П, І, Пи. А тепер навпаки. А, П, У, П, О, П, І, П. Ви, як завжди, молодці. Звук П ми можемо з вами почути і в назвах казок. Наприклад, казка Попелюшка. Скільки ми чуємо звуків П? Так, вірно, два звуки П, які знаходяться на початку і посередині слова. А ось наступна назва казки. Давайте з вами подивимось на малюночок і пригадаємо, що це за казка. Так, вірно, ріпка. І ми теж чуємо в назві казки звук П. А ви, дітки, пригадайте ще, в назвах яких казок ми будемо зустрічати звук П.
А зараз уважно подивіться, будь ласочка, на малюночок. Знайдіть всі букву П, запам'ятайте, як вона пишеться, і їх порахуйте. Дітки, а зараз уважно давайте з вами розглянемо малюночок, на якому зображені предмети, а в їх назвах ми будемо з вами чути звук П. Хто це? Папуга. Хто це? Птах. Хто це? Песик. Що це? Помідор. Що це? Праска. Що це? Піца. І ми з вами чуємо, що звук П вимовляється в деяких словах твердо, а в деяких словах м'яко. Дітки, ви, як завжди, молодці, дуже гарно працювали. До побачення! До наступних зустрічей!